День, діти! Сьогодні ми з вами ще раз будемо говорити про нашу золоту осінь. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. Бачите, тут і жовте, і червоне, і помаранчеве, і зелененьке ще. Зараз дуже красива пора року, коли можна гуляти в парках, в лісі і дивитися, яка гарна природа нас окружає. Сьогодні ми з вами зробимо отаке осіннє дерево. Що нам знадобиться? Знадобиться пластилин жовтого, ну, будь-якого кольору, коричневий. І далі ми будемо додавати до нього ще чи червоний, помаранчевий, зелененький, тому що листя зараз барвисте будь-якого кольору. Знадобиться нам будь-який листочок, щоб ми його добре розглянули, його прожилочки, який він красивий, з якими прожилочками він йде. Ось такий листочок нам потрібен, такий, інший, аби було видно добре прожилочки в ньому. Серветочка, як завжди, і стеки. І так, з чого почнемо? Ви можете взяти помаранчевий, можете взяти червоний, зелений, жовтенький пластилін, як забажаєте. І з нього нам потрібно зробити спочатку кульку. Зімнемо його добре. І цю кульку треба розплющити. Отак пальчиками добре-добре. Вам не важливо, вийде у вас рівненький круг чи не зовсім. Нам навіть краще, щоб це був овал, бо воно буде листочок у нас продовгуватий, тому нам треба трошечки його видовжити. Так, ну це на листочок ще не схоже, правда? Ми трошки з вами зробимо гострий кінчик і стекою зараз виріжемо зубчики. Бачите, які зубчики є? Можна такі, можна інше, але зубчики нам треба вирізати стекою з обох сторін нашої заготовки. Ось наша заготовка вийшла. І тепер стекою ми виріжемо зубчики. Бачите, я розплющила, розплющила його. От так.
Якщо буде тоньше, можна робити, легше буде вирізати зубчики. Не обов'язково гострий кінчик, як на цьому листочку. Він може бути закруглений. Так, а тепер ми вирізаємо з вами зубчики з обох боків нашого листочка. Так, треба трошечки. Їх не дуже багато ми зробимо з вами. Отак. І ще один зубчик. Вирізаємо просто трикутничок. Маленькі трикутнички забираємо. Так, з одного боку. Тепер з другого боку я розверну, щоб сподручніше мені було. Я отак розверну листочок до себе і буду вирізати зубчики. Якщо Валера. І так, продовжимо вирізати трикутнички, так, з нашого листочка. Далі. І ще один трикутничок я виріжу. І досить. От так. Так і от так. І забрала його. Воно нам не потрібно, ми забрали. А тепер я цей листочок вже схожий на листочок, правда? Так, і можна трошечки отут додати, або може просто отак. І приклеїмо свій листочок на картонку. Отак. Добре, щоб він тримався. Прижали, прижали. Ну, не зовсім він схожий, правда, на листочок? Йому не вистачає ось цих жилочок. Давайте будемо їх малювати. Перше зверху донизу, а далі у нас йде будь-якому от так. До гілочки дійшли, дійшли. Отак. Все. Отепер він схожий на листочок, правда? Далі. А далі ми до нього додамо, бачите, він не зовсім однаковий. Листочки можуть бути будь-якого кольору, і на них може бути будь-який ще, і на них будь-який колір. Тому я візьму, ну, помаранчевий, поділю його на шматочки і додам отак на свій жовтенький. Ми додамо ще колір, отакий помаранчевий або червоний. Будь-який. Це вже від вас залежить. Що вам сподобається, то й будете додавати. Отак. Плямочки такі ми зробимо. І можна додати ще зелененьких плямочок. Ну, вони не зовсім зараз. Давайте додамо такі, які у нас потемніше. От тут у нас ще зелененьке залишилось трошечки. І тут залишилось зелененьке. Зараз ми його розкрасимо. І тут десь зелененьке, тут зелененьке. О, досить. Більше жовтенького буде у нас. Сховали. Ось що у нас, бачите, вийшло. Отакий добрий такий різнокольоровий листочок. А тепер ми з цього листочка з вами зробимо дерево. Щоб зробити дерево, чого не вистачає? Стовбура беремо коричневий і катаємо морквинку. Можна в руках, можна на дошці. Морквинка. Тут тоньше, тут товще. Вийшла у нас морквинка. Ми її теж отак, де у нас закінчується гілочка, не гілочка, а жилочка. І ось до неї ми сюди з вами і приліпимо оцей стовбур. Знизу він товще, тут він тоньше, отак тонкіше. І можемо додати ще гілочок на наше дерево. Десь вони вже просвічують, їх вже можна побачити. Ось так гілочка йде від стовбура. Катаємо, чи в ручках катаємо, чи на дошці катаємо. От тут гілочка. Там, де ми з вами малювали, отам і прикладаємо, як гілочки на дереві, да? От так можна додати. І тут маленькі-маленькі шматочки ми відриваємо і тоненькі-тоненькі гілочки катаємо пальчиками або на дошці, як у вас вийде. Так, ось яке у нас дерево гарненьке вийшло. І сюди гілочку додамо, і сюди гілочку маленьку додамо. І тут вона десь йде. Отак.
І вийшло у нас, бачите, яке чудове дерево виходить. Дуже гарно, мені самої подобається воно. От так. Все. Наша робота закінчилася. Сподіваюсь побачити ваші дерева. Оце моя робота. До побачення.